Добрий ранок, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже гарного і корисного птаха – ластівку. Ви її, мабуть, бачили. Вона літає швидко, низько над землею, має довгі крила і роздвоєний хвостик, схожий на ножиці. Ластівка – перелітний птах. Вона прилітає до нас навесні, зазвичай у квітні, коли вже стає тепло і з'являються перші комахи. А восени, у вересні, ластівки відлітають у теплі краї, до Африки, бо в нас стає холодно і не вистачає їжі. Чому, як ви думаєте, ластівки не можуть залишитися взимку? Так, вірно, тому що їм не буде чим харчуватися, адже ж взимку всі комахи ховаються. Ластівка їсть комах, мух, комарів, мошок, метеликів, коників, жуків, павуків. Вона ловить їх прямо в повітрі, тому завжди багато літає. Це дуже корисний птах, бо допомагає нам боротися з набридливими комахами. Ластівка дуже працьовита. Вона будує гніздо з глини, соломи та травинок, склеюючи їх своєю слиною. Зазвичай ластівки будують свої гнізда під дахами будинків, на балконах, у сараях. Гніздечко кругле, ніби чашечка. Там ластівка відкладає яйця. Мама ластівка відкладає 3-5 яєчок. Вона сидить у гнізді і зігріває їх, а тато охороняє. Через кілька тижнів з яєць вилуплюються маленькі пташенята. Вони ще не вміють літати, тому мама і тато приносять їм їжу, маленьких комашечок. Коли пташенята підростають, вони вчаться літати, і вся сім'я ще деякий час літає разом. Послухайте цікаві прикмети про ластівок. Якщо ластівки літають низько, буде дощ. Коли ластівка прилетіла, значить, весна прийшла. Не можна руйнувати гніздо ластівки, це до нещастя. Ластівка під дахом до добра, щастя в домі. Отже, діти, ластівка – це наш добрий друг. Вона працьовита, турботлива мама і дуже корисна для людей. Ми повинні берегти її і не чіпати гніздечка. І ніколи не лякати цих гарних пташок. Що нового ви дізналися про ластівку? Як ви думаєте, чому кажуть, що ластівка приносить щастя? До побачення, діти, до нових зустрічей!